Важить 300 кілограм. Після «Зважених та щасливих» набрав вагу більше, ніж до шоу. Так от, пан Андрій зробив собі баріатричну операцію та за 6 місяців схуд на 98 кілограм. А далі слухайте історію чоловіка та як так вийшло, що він знов набрав вагу.
Шоу «Зважені та щасливі» дуже цікаве, як то кажуть, це мені в той час було 28 років. Моя вага, я був самий тяжкий учасник. Це у нас був шостий сезон. Йшов з надією такою, як і зараз прийшов, похудати. І в мене, слава Богу, так все склалося, що я став першим. Я скинув 132 кілограма. Моя вага сягнула 103 кілограм на «Зважених та щасливих». Я цю передачу виграв, все хорошо. Перших 2 роки було. А потім знову почався набір ваги. І от виходить так, що про що нас і попереджували, що коли худаєш, то потім можна вдвойне набрати. О, і я, виходить, потихеньку, по чуть-чуть, як то кажуть, забив на себе і зважився вже, коли я чуть в обморок не впав, коли я побачив 297 кілограм. Побачив цих 297 кілограм, і я зрозумів, що все, це вже треба щось зробити з собою і так далі.